Музыкальные новинки от известных и новых исполнителей в новом проекте «Радио Ванда FM Эксклюзив».
Друзі, 19 година та 30 хвилин на студійному годиннику Радіо Ванда FM Україна. Я вас вітаю. Саме тут, саме сьогодні в ефірі Радіо Ванда FM Україна будемо представляти нову пісню від виконавця, всім, я знаю, відомого, адже він вже пише вже, як я розумію, не першу пісню і представляє її вже не перший раз. Але на Радіо Ванда FM Україна це сталося вперше. Друзі, привітаємо, Олег Чигер. Вітаю, доброго вечора, Олеже.
Доброго вечора вам, доброго вечора усім радіослухачам, які зараз в вечірню пору з нами. Мені дуже приємно, що маю можливість презентувати свою пісню на вашому чудовому радіо.
Дякуємо. І перше презентували вже свою нову пісню, яка називає... І це дійсно круто, дійсно прорив.
Саме я цю пісню, вона стала таким новим творчим диханням у моїй кар'єрі, адже я зазвучав в ній трошечки по-новому. І хочу наголосити для всіх радіослухачів, хто не знає, я автор та виконавець.
Угу.
Тобто я сам пишу всі пісні, і слова, і музику. Так пощастило мені, бачите, що я можу писати відразу і текст, і музику до пісні, і беру активну участь у аранжуванні від самого початку.
Угу.
Тобто ця пісня створювалася з моєю дуже хорошою, гарною професійною командою у місті Івано-Франківськ. Це мій аранжувальник Євген Чечановський, це звукозапис робив Роман Калин, колишній соліст гурту Гринджоли, а також Ірина Батюк активно допомагала.
Угу.
Тобто і цей трек вийшов і вже зараз активно презентується, прем'єриться, буквально за день він набрав 10 тисяч переглядів. І мені це надзвичайно приємно чути, бачити, що люди слухають, що люди люблять і що люди так гарно коментують.
Ого.
Тому, друзі, я надіюся, що і вам, радіослухачі Ванда ФМ, подобається теж.
Давайте зараз познайомимо вас з слухачами Радіо Ванда FM, прочитаємо всю інформацію, яка є у відкритих джерелах. Писати ви пісні почали з 2018 року.
Саме так.
Саме так, я розумію, але ви розумієте, що нас надихнуло саме писати вже пісні саме з цього періоду?
Бачите, для нас, для артистів, для людей творчих має бути якесь, так ви правильно сказали, щось надихати. І в мене народився син Ілюша у 2017 році.
Угу.
Після народження сина, буквально через деякий час я написав одну пісню, другу, третю, і це вже четверта моя авторська пісня, яка досить успішно а зараз є в ротації на всеукраїнських хвилях.
Ого.
І мені надзвичайно можу зробити таке ексклюзивне зараз тільки для вашого радіо таку інформацію. Якщо хочете, може бути абсолютний ексклюзив, чого ще ніхто не знає, але я можу вам дещо відкрити таємницю своєї творчості. Хочете?
Так, давайте, розказуйте.
<laughs> Вперше у моєму житті я номінований відразу у двох номінаціях найпрестижнішої премії всеукраїнської «Юна». От так, друзі, це так, це відкриття року і естрадний хіт.
Ого!
Тому надзвичайно приємно, коли мені подзвонили організатори і сказали: пане Олеже, ви номіновані відразу у двох категоріях премії «Юна». Тому я дуже дійсно щасливий, коли ти твориш, коли ти пишеш, коли ти стараєшся, коли є якесь до тебе визнання, прихильність. Друзі, це неймовірно, тому от ексклюзивно тільки для Ванда ФМ сьогодні в прямому ефірі я все сказав. <laughs>
Наші вітання, Олеже. От так.
Дякую.
От на даний час ваші пісні стають популярними, їх виконують різні музичні гурти та навіть окремі виконавці на весіллях, корпоративах та концертах.
Так.
Зараз ви
Так, і мені це надзвичайно приємно, так.
активно пишете нові пісні, які увійдуть до першого музичного альбому.
Саме так, друзі, я хочу сказати, що я наближаюся нарешті до свого першого в житті україномовного музичного альбому. Звичайно, що є у моєму репертуарі зараз ще не повністю готові пісні, тобто ще немає там 10-12 пісень, зазвичай скільки потрібно для альбому, але буквально 3 пісні і буде вже повноцінний матеріал для першого україномовного альбому, який буде кожна пісня буде знову проходити зведення нове, і буде цей альбом, я надіюсь, хорошим і успішним для мене, для слухачів, для всіх моїх прихильників.
Також нагадаю, що саме у 2018 році була написана пісня «Щастя моє», яка через певний період часу вже зовсім скоро звучить на наших хвилях, оскільки ви відсилали не тільки нам ексклюзивну пісню, а надсилали ще декілька своїх пісень. І саме ця пісня «Щастя моє» утримувалась 16 тижнів в головному хіт-параді країни «Золотой грамофон» на Русском радіо Україна.
Так.
Так, і вона була в топ-20 кращих пісень в хіт-параді «Червона рута» на М1 та також на недавно лише сказаному Русскому радіо Україна.
І хочу Так, і хочу навіть уточнити, що саме ця пісня «Щастя моє», яку радіослухачі зможуть, звичайно, почути на вашій чудовій хвилі, увійшла по вже підсумкам минулого року в топ-40 кращих пісень України. Ось так.
О, оце я розумію десь.
По версії Руського радіо України, да.
Угу. Також саме у грудні 2018-го ви отримали запрошення виступити на головному новорічному концерті від телеканалу «Прямий» на сцені Національного академічного театру, опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка поряд з усіма зірками нашої української естради.
Саме так, так.
Ну і звісно ж, саме з цього періоду часу, з 2018 року, ваші пісні ротуються на таких всеукраїнських хвилях, як Радіо П'ятниця, Наше Радіо, Русское Радіо Україна, Радіо Шансон, ПРДФ, Ух Радіо, Радіо Мелодія та інших. І саме від сьогодні буде звучати на хвилях Радіо Ванда FM Україна.
Ура! Я дуже тішуся з цього приводу, що ще одна хвиля буде крутити мою пісню. І це насправді, друзі, дорогі слухачі, величезне значення має для нас, для артистів, щоб ми змогли доносити до вас свої нові пісні, свої новинки, свою роботу, свою працю, і щоб ви чули, адже без радіо артист абсолютно, я вважаю, в Україні не має ніякого великого успіху.
І саме ми, радійники, стараємося для того, щоб пісні всіх відомих виконавців, в тому числі і ваших. До речі, мені було так дуже незвично, але дуже приємно, що ви все ж таки вирішили співпрацювати з нами. І коли я побачив, що все, новий виконавець, нові пісні, це треба постаратися над тим, щоб дійсно і випустити ефір. Я дивлюсь, вже анонси на двох радіостанціях, думаю, о, це вже прорив, о, це вже ще одна хвиля, і сподіваюсь, це не остання хвиля, яка вже з якою ви вирішили вже співпрацювати, це буде ще більше і більше. Я також на це сподіваюся, що не тільки це з вами буде, а й з усіма артистами.
В свою чергу я хочу привітати вас найперше з сьогоднішнім чудовим, великим вашим професійним святом.
Дякую.
Друзі, вітаємо, вітаємо! Чудове радіо Ванда ФМ Україна з професійним святом. Сьогодні всі радіо працівники, ведучі і телеведучі святкують своє професійне свято. Тож вітаємо вам, нехай ваша робота приносить вам тільки позитив, успіх і натхнення. Хорошого вам, гарного, вірного слухача. Друзі, вітаю вас, Ванда ФМ.
Дякую. І, звісно ж, від імені Радіо Ванда FM Україна хочеться привітати усіх телерадіо колег та працівників зв'язку. Нехай, по-перше, наші колеги з телебачення та радіо роблять тільки позитивні, тільки якісні ефіри, звісно ж. Ну, а працівникам зв'язку хочеться побажати, щоб зв'язок був стабільним, ну і, звісно ж, щоб ніяких перебоїв не було, а то, <laughs> розумієте, нам потрібно триматись на зв'язку, як і з нашими слухачами, так і з вами, виконавцями, ті, хто приносить нам свої пісні. Отже, як взагалі проходила робота над піснею «Найрідніша»?
Друзі, я хочу сказати, що пісня «Найрідніша» була написана за 15 хвилин в машині, коли я чекав на свою дружину, я написав цю пісню за 15 хвилин, бо я просто в голові просто задав для себе запитання, яка для мене є моя дружина, найрідніша. І найрідніше слово має дуже велике і глибоке значення. Отож, я написав пісню цю «Найрідніша», і, звичайно, я дуже радію з того, що цю пісню можуть почути слухачі саме вашого радіо Ванда FM. Хочу сказати також, наголосити, що приспів був спочатку трішечки інший, але я вирішив його спростити, і у результаті вийшло набагато краще. От така історія моєї пісні «Найрідніша».
Отже, будемо зараз слухати вашу пісню "Найрідніша" на хвилях Радіо Ванда ФМ. Ну і звісно, що ж ви хотіли побажати слухачам Радіо Ванда ФМ Україна?
Звичайно, слухачам Ванда ФМ України я хочу побажати найперше, найкраще, найбільше щастя, яке зараз може бути для усіх нас і усього світу, це міцне, міцне здоров'я і 36,6 для того, щоб ви були усі здорові. Віримо і знаємо, що ми пройдемо це величезне випробування для всього людства достойно, і дай Бог вам і вашим сім'ям, щоб всі були здорові і живі. Оце найперше, що я хочу побажати. Ну і, звичайно, віри в себе, наснаги, успіху, мирного неба нам усім над головою, Божої ласки, всього хорошого і доброго. Ваш автор та виконавець Олег Чигер. <laughs>
<laughs> Дякуємо, Олеже. Ну а ми зараз слухаємо пісню Олега Чигра "Найрідніша" на хвилях Радіо Ванда ФМ Україна. Все буде волшебно.
Мировая премьера на радио Ванда FM.
Я шукав тебе так довго, я блукав поміж людей, ти з'явилася раптово десь. Я радію лиш тобою і навчила ти любить. Я шукав тебе так довго, мить. Ти для мене найрідніша, наймиліша, ти така неземна, найрідніша, наймиліша, ти одна, неземна краса твоя. Хочу бути лиш з тобою, і душа моя ще мить, моя ніжна найрідніша ти.
В моїм серці поселилась неземна любов твоя. Я живу тільки тобою. Ти для мене
Радіо Ванда FM Україна.
найрідніша, наймиліша, ти така неземна, найрідніша, наймиліша, ти одна, неземна, краса твоя, краса твоя, краса твоя, о, краса твоя, краса твоя, найрідніша, наймиліша, найрідніша, наймиліша, ти така неземна, найрідніша, наймиліша, ти одна, неземна, краса твоя.
Радіо Ванда FM Ексклюзив. На радіо Ванда FM Україна.